Козацтво, геть всім вітання. І зрада і перемога. Перемога на Курську. Зрада, як звісно, у нас. Але <laughs> ситуація, вона, е, якщо чисто по військовому, вона без зради і без перемоги. Да? Е, Стосовно е, самої ситуації, да, вона, скажімо так, мабуть, більш політичній площині лежить, саме на нашому напрямку, чим у військовій. М, Ну, хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то і не зрозуміє. Друзі, ось сюди бачите? Зараз покажу вам. В п'ять накатів бліндаж. Я за три роки е, перший раз ми таку точку зайняли. Це перший раз за три роки війни. Це збудовано військовими і для військових. І воно три виходи з бліндажа має. Ну, понятно, що а входи як, щоб ефпівіха не залетіла. Е, точка така досить цікава, е, дуже, ну тут, мабуть, два з чим-то кілометра до всім відомого населеного пункту. І е, це саме хлопці, ну, зробили ще тоді, а навіть не знаю, з якої бригади, ті, що стояли тут. І, ну, крепкий бліндаж на п'ять колод, п'ять перекриттів. Все, ну, все, як і військова інженерія говорить. Я за що хочу сказати, що та відсутність фортифікації в Донецькій області і в Харківській, да, і розкрадання коштів, і це ж я не бачу, тут, м, мабуть, державних коштів нема, бо що тут колоди, це ж бачите, ящики, доски, все це підручні такі матеріали. І виходить непогана точка укріп, да? Тут опорничок такий не кислий. А стосовно ж самої ситуації на Покровському напрямку, нема там ні зради, ні перемоги. І е, основні причини — це каби і фаби, е, піхота і перевага в артилерійських стволах, Ер Ес Зе Ве, і це безкінечні обстріли. Ну, секрета ніякого немає. І одна із негативних проблем, скажімо так, це зрив мобілізації, відповідно комплектація і кількісна, і якісна по нашим бригадам. Е, Це всім відомо, я ніякої таємниці не відкриваю, е, лише б тільки з того, що я говорю, хтось виснов, ну, якісь висновки робили. І буде все окей. А так я вам скажу, от можу ж судити по своєму підрозділу, да? І день, і вночі е, ми вибиваємо їх дуже багато, цих підарів, да? Бронетехніку вони там п'ять-шість кілометрів ближче, ну, рідко підтягують, застосовують, але рідко підтягують. І це не тому, що вони там, е, ну, причина того, вони, по-перше, її бережуть, а по-друге, що ми її ударними дронами палимо. Піхоти, да, до хіра, баги, мотоциклів там, буває на деяких ділянках там за, за, заскакують. Ну, як правило, і, ну, швидше палиться.
Робота йде, йде, і я, ну от, блін, хер його знав, вже ж там Мирноград хорошо розбирати почали. Стволка, все там достається і Селідово, Новогродівка, та й всім там, і Торецьк, і Нью-Йорка вже майже там, да, такое. Ну, сказати, щоб якась там тотальна перевага в чомусь, чи якась там, я навіть не знаю, в чому е, секрет їх успіху. А секрет дуже простий, мабуть, той ресурс, який їм найбільш доступний, це піхота, вони його кидають, кидають, і воно по двоє, по троє, по полю рачки лізе, падло. І десь намагаються, закріпляються, закріпи, і силами піхоти по максимуму намагаються пролізти. Ну, так каби прилітають, вони, кстати, таке рідкісне лайно, і поки що протидії немає. F шістнадцять, F сімнадцять десь летять. І тому, ну, знищується їх теж дуже багато, і двохсотих, і трьохсотих. Є в нас, плачуть, і дистанційне мінування, є, і, ну, всі сили і засоби, які є, задіються. І, щоб чисто по військовому сказати, да, наче, ну, F P V до хіра у них, особливо передній край, вони засипають, потерпає піхота та і логістика. А реба немає, то срака. І зараз впали нижче чотириста, навіть оцей цукорок уже його не пощить, ну, не бачить. А воно є. І оце ж тут там то наші літають, то підерські літають. Ну, так, така собі ситуація, да. Месиво, бойня як ішла, так іде. Це по трасі там пошелестали наші. Хто на швидкості, хто не на швидкості. Ну, коротше, казацтво. Е, ні зради, ні перемоги немає. Ідея звичайна рутинна робота. Десь підрозділи сильніші, десь підрозділи слабіші. Звісно, тут дуже багато питань до переміщення підрозділів, підрозділів. Да? Ну, ми на своєму рівні на то вплинути не можемо. На що ми можемо вплинути, ми то робимо. І робимо свою роботу добре, ну, як і весь підрозділ. І результат нашої роботи – це, на жаль, знищення, бо як не крути, ну, хробаки, да? Ото єдиний результат цієї роботи. Для того, щоб ефективно працювати, потрібні сили і засоби. Ну, з силами зрозуміло, що з мобілізацією, з засобами. А хто вже нарешті в державі буде повноцінно поставляти дрони на підрозділи, ці збори закінчаться, обладнання, наземна станція, ретранслятор. До речі, на Фейсбуці мусора з зеками вже три роки, да, роблять у мене підробні сторінки, і вони а, собирають сумасшедші гроші. А ми на ретранслятор, да, і на наземну станцію ніяк не можемо собрати. А чому мусора з зеками? То що, ну, маю достовірну інформацію. Фейсбук не реагує, не реагує, а, там По три, по чотири адміна на сторінку вішають, да, бо, ну, медійно відомих військових, і того ж Мадяра, блін, е, вихвачували, дивилися, ну, дійсно, воно все, ну, через мусоров іде там кіберзлочинність, а тоді ми удивляємося, що вони там, кіберзлочинність така багата, що чекісти, що мусори. Ну, коротше, лайно повне. Шахраї, підробні сторінки і видурюють гроші, і вони не попадають, не попадають на підрозділи Збройних сил. І ми не маємо можливості тоді знищити ефективно підарів. А йдуть вони якомусь біосміттю. Ну, коротше, таке. Я не зря завжди кажу, да, там п'ять відсотків поліцейських, дев'яносто п'ять відсотків мусоров. Так от вони мусора і є мусора, блядь. Наживатися під час війни на шахрайських схемах. Хай це буде як офіційна заява. От у мене є підробні сторінки на Фейсбуці, вони куріруються мусорами і на зеки картки получають гроші. Да, може є там ще остатки тих обоссаних прокуроришків, или може там чекісти зацікавляться. Так це ж все просто. Позанімайтеся, але я думаю, то все лайно. Так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.